Попередження для знаків, водяних знаків, знаків води, водної стихії. От таких знаків кубків. От тут це туз кубків, який у перевернутому виді говорить про те, що це через якийсь егоїзм людей чекає біда, лихо, лихо в коханні, розрив стосунків. У водних знаків у когось таке чекає. От, через таку королеву, можливо, це королеву кубків чекає. От, плітки, розпуста, прагнення втекти від реальності. Прагнення втекти від реальності. Можливо, ця жінка, така королева кубків, втратила кохання, втратила натхнення до життя, втратила силу, віру і все остальне. От. Тепер вона в такому підвішеному стані усвідомлює, що вона жертва або відчуває себе жертвою, от, і не може знайти особисту волю, якби вона скута, підвішена, хтось її підвісив за ноги, і вона не може знайти волю. От. Але їй треба знайти особисту волю і перейти на новий рівень життя, не звертати увагу на те. Це понятно, що втрата є втрата, але все одно далі треба продовжувати жити, треба двигатися, треба користуватися своїм далі життям і бути успішною людиною. І тоді, якщо вона перейде на новий рівень, от, і буде в неї нове кохання, нове життя і нове щастя. От, також її буде чекати такий водної стихії знак, прийде людина з водного знаку також. От, сильний емоційний зв'язок у них появиться, творча енергія, подорожі. От, і тоді у них вони собі зароблять все ж таки успіх, фінансову стабільність, здоров'я та контроль над ситуацією. Здоров'я – це виздоровіє душа цієї людини, яка боліє, душевна травма така після розриву, біди, лиха, розривів стосунків. Вона відновиться, але їй треба знайти все-таки вийти з цього положення, з підвішеного стану. І тоді в неї все буде гаразд. Друзі, це важливо дуже. Підписуйтеся, пишіть коментарі, будь-які коментарі пишіть, поширюйте, сохраняйте це відео для збільшення аудиторії. Будь ласка.